Турнір цей для організаторів особливий, адже відбувається в Хмельницькому вперше. Це чемпіонат України зі стрільби з пневматичної та малокаліберної зброї. Приймати такий захід – подія престижна для обласного центру, адже завітали до Хмельницького представники майже з усієї держави.
Приехала 21 команда, отсутствует всего лишь 6 областей, 100 участников. В команде идет 4 человека в зачет. И каждая, значит, выступает в некоторых упражнениях, и потом по сумме очей выводится первое общекомандное, второе, третье место.
Вважається, що стрільба – суто чоловіча справа, але серед цьогорічних учасників є багато дівчат та жінок. Беруть участь у турнірі і діючі чемпіони, і майстри спорту міжнародного класу. Загалом такі змагання влаштовують в Україні щорічно.
Чемпионаты Украины каждый год мы проводим в разных городах. На следующий год мы запланировали проведение в Чернигове, в Одессе, в Виннице и опять же в Хмельницком.
Незважаючи на те, що чемпіонат для дорослих, допускається до змагань і молодь, аби юнаки та дівчата мали змогу підвищити свій рівень майстерності, рівняючись на старших. Наймолодшому учаснику лише 16, а найстаршому – за 60. Олександр належить до молодого покоління спортсменів. Каже, займається стрільбою 8 років та вже має чимало перемог.
Займався багатьма видами спорту, але якось так завели сюди, сподобалося і залишився. В такому турнірі я не вперше приймаю участь, вже багато разів, навіть не знаю скільки. Десь разів, напевно, 10 мінімум вже приймаю участь.
Чемпіонат триватиме до 29 вересня. Того ж дня відбудеться нагородження переможців та закриття турніру.